Привіт! Сьогодні у нас кулінарний челендж. Нашим учасникам належить виявити весь кухарський талант. Кожен має приготувати страву, яку загадав ведучий. Завдання можуть бути різноманітними, а завдання учасників виявити всю свою уяву та майстерність. Погнали! Здається, я знаю, чого я хочу. Приготуйте для мене яйце. Хто краще впорається із завданням, той і стане переможцем. Так, добре, добре. Давайте приступимо. Візьму таку форму, і мені ще знадобиться лопатка. Тепер заливаємо у нашу форму крем. Ось так. Далі розмазуємо лопаткою, щоб уся форма була вкрита кремом. Тепер заливаємо шоколад. Класно, приголомшливо. Так, подивіться, у мене вийшло шоколадне яйце. Тепер його треба заморозити, щоб всередині нашого яйця все закріпилось. Ой, лише не це. Ну як же так? Тільки не в обличчя. Мої окуляри вкрилися холодом. Допоможіть. Ой, незручно вийшло. Я зараз все виправлю. Тримайте окуляри. Так набагато краще, дякую. Ну і добре. Так, давайте заповнювати начинками. Кладемо яйце на стіл. Смаколики беремо в одну руку. Засипаємо все у шоколадне яйце. Вийде дуже смачно. Тепер додамо трохи посипки. Закриваємо кришкою, і наше шоколадне яйце дуже круто вийшло. Цікаво, а що у інших? Кришечку от сюди. Так, дуже добре, у мене чудово виходить. Ось тут нам знадобиться ложка. Ложка допомагає, ложка допомагає вирівнювати весь крем. Чудово, приступаємо до прикраси. Візьмемо ягідки, прикрасимо наше яйце. Ну, ще й справжній ягідний шедевр. Чудово! Що це у Майкла? Непогано виходить у Тайри, але не будемо зупинятись. Я хочу намалювати брови. Так, те, що треба. Прикріпимо невелику зірочку, втикаємо ось сюди, а зверху золотою крихтою посипемо. Як же круто виходить! Це просто неймовірно. А у вас що? Ой, у них майже все готово, а у мене нічого нема. Так, я придумала. Мені терміново треба щось зробити. Обережно і тихо, щоб не помітили. Я взяла яйце у страуса. Клас, а от і воно. Так, зараз я його пофарбую. Беремо пензлик та фарбу. Ось так. Клас, намалюю очі. Посмішку. Ха-ха, клас. Здорово я впоралась. Чудове веселе яйце у мене вийшло. Так, ми задоволені своєю роботою. Пригощайся. Як гарно і апетитно все виглядає. А тут що у нас? Спробуємо. Так класно. Яке м'яке яйце. Дуже смачно. Мені сподобалось. Здорово. Смакота.
Так. Треба спробувати. Ось це цікаве яйце. Ух ти, постукаємо. Здається, я знаю, що мені треба робити. Вдаримо сильніше. Ще, ще, ще. Так. Ви тільки подивіться. Всередині дуже багато смаколиків. Давайте швидше спробуємо. Відкусимо. Це смачно. Тепер цукерки. Клас! Смакота! Що у нас залишилось ще одне? Де там моя кувалда? Вдаримо по ньому сильніше. Напевно, всередині там також смаколики. Що? О, ні. Що це? О, ні, це зовсім не смачно. Іди. Що ж, перемагає це яйце. Клас! Я знав, що я найкращий, так. А чого ж мені ще хочеться? Я знаю. От, хочу смачні млинці. Покваптесь, друзі. Кому вдасться мене здивувати, той і стане переможцем в другому раунді. Зараз мені знадобиться сковорідка. Так, робимо млинці, ось так. Щось мені підказує, що в цьому раунді я отримаю перемогу. А тепер нам знадобляться палички. Кладемо їх сюди і зверху заливаємо трохи тістом. Ось так готово. А тепер беремо щипчики, щоб витягти наші млинці зі сковорідки. Ну і не забуваємо про крем. Наші млинці будуть з різнокольоровим кремом. Жовтий, зелений і червоний. Клас! Зверху посипаємо наші млинці цукерками. Вийде дуже смачно. Я просто в цьому впевнений. В цьому раунді мені точно не буде рівних. От подивіться, яка краса. Красені. Кладемо їх у стаканчик. Можна пригощатись. О! Що це в мене прилетіло? Тайра, ти нічого не загубила? Візьми. Ой, дякую. Так, кожен млинець кладемо до решти на тарілочку. Хочете полуничку? Дякую. Смачна ягідка, клас. Будь ласка. Так, беремо полуничку, кладемо її, розрізаємо. Так, і прикрашаємо наші млинці. Ці ягідки от сюди, ці от сюди. Так, яка краса вийшла. О, що ти робиш, Ліліан? У мене лихо, допоможіть. Ой. Я вам дуже вдячна. Дякую за допомогу. О, знову загорілась, треба щось робити. Спокійно, Ліліан, я дещо вигадала.
А ми загасимо пожежу. От і все. Ох, дякую, мені було дуже страшно. Так, мені терміново треба з'їсти мармеладки. Стоп, у мене є ідея. Закинемо наш мармелад у склянку. Зараз я покажу вам дещо цікаве. Відкриваємо мікрохвильовку і ставимо нашу склянку всередину, вмикаємо і чекаємо. Готово, дістаємо. Дивіться, як цікаво виходить. Як же тягнеться. Круто, спробуємо. Клас! Треба трохи підзаморозити. Готово. Тепер кладемо на тарілку цю смакоту. Яке класне желе у нас вийшло. Його необхідно розрізати на кружечки. Ось так обережно.
Wow.
Так. Прикольно. Зелений та червоний. Здорово. Додамо зверху крем, збиті вершки і ще трохи мармеладок. Готово! Я впоралась. Ну що, хто на цей раз стане краще? А, як же здорово ви зробили! Ви тільки подивіться, як гарно і апетитно все виглядає. Так, друзі, ви явно постарались. Давайте почнемо з цього. Виглядає дуже цікаво. Давайте швидше спробуємо. А, клас! Ой, здається, я щось не те вкусила. Це паличка. Ну от, ця паличка все зіпсувала. Так, тепер спробуємо ось ці млинці. А, смачно. Так, а що тут? Відкусимо трохи. Це желейний млинець. Це дуже смачно. Клас! Різнокольорові. Здорово! Пальчики оближеш. Так, це справжній переможець. Вітаю, це неймовірно. Ура! Я перемогла! Так, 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 я зробила це. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!